Audi Q п'ять мультируль. Мультируль, коли автомобіль не заведений, не працює. Ну, не одна кнопочка, нічого не працює. Як зробити, щоб працювало? Заводимо автомобіль. От. Звук працює. Зараз тут показує, що потрібно на сервіс. Ось. Включаємо хвилі, перемикаємо хвилі, нажаттям змінюємо хвилю. Також можна змінити меню, щоб дивитися. От. Хвилі і сам розхід. Телефонна книга по автомобілю, радіо. Тому так. Надіюсь, було корисно.